Всім привіт! Вітаємо на каналі! Як завжди, бажаємо всього самого найкращого і гарного перегляду. У нас сьогодні день краси. Приїхали в місто. Будемо робити марафет. Я хочу підстригтися, таке зняти посічені кінці. І найголовніше Рому постригти, бо вже канікули проходять, а у нас така шевелюра. Покажися, йди сюди. Іди сюди. Дивися, дивіться, що на голові. <laughs> Тож вже необхідно зараз прийшло. Воно так давно не були в Татарбунарах, не стояли на цій стоянці. Останній раз, коли ми були, то платили дві гривні. Зараз вже піднялось на одинадцять. Так, ну що ж, будемо йти. Головне, щоб була та дівчинка, до якої ми ходимо, бо Рома, він нікому свою голову не довіряє, лише перевіреним і ті, які йому підходять. Ой, а як був маленький, то це взагалі було щось з чимось. Коли помити голову приходилось йому, то це цілий квест. Надо було щось придумувати, бо це таке місце, да, Ромчик, що ти не дозволяєш трогати. Ой, так, ну що, виходимо, давай. Зараз будемо красиві. Заодно підемо по, по базарчику, щось прикупимо і вам покажу. Зніму трошечки ціни. Яблука двадцять п'ять, цибуля вісімнадцять, картопля двадцять п'ять, буряк двадцять.
Немає цін, спрашуйте, я підскажу.
Да, ну давайте розкажіть нам. Огірочки почем? О,
На даний момент вони сто шістдесят гривень кілограм.
сто шістдесят. Ох ти, боже мой.
Да, були вчора сто вісімдесят.
Боже, а помідори?
Помідори піднялися в ціні сто десять, сто двадцять і черри сто сорок. Перець капі сто шістдесят, е, такий перець двісті, гриби сто двадцять п'ять, е, мандарин шістдесят п'ять, лимон і апельсин сімдесят гривень кілограм.
Хороші ціни на овочі. Правильне харчування дороге. Що ти розстроївся? Огірки візьмемо?
Ціни як свадьба в Малиновці, кожен день різна ціна, і ми...
Да. А редиска наче була подешевіла, зараз уже сімдесят піднялася.
Вчора була вісімдесят, сьогодні на десятку наоборот упала, вчора вісімдесят була, да.
Да? А у нас по шістдесят п'ять в зарі.
Ні, так у нас сто п'ятдесят була.
А, у вас була по п'ятдесят, а у нас по шістдесят п'ять продавали.
Я це ж говорю, кожен день
Ага. Кожен раз різні ціни.
сто шістдесят гривень.
І ми взяли отаку крижалку на голубці, квашена капуста по сто гривень за кілограм. Такий у нас пакетик, да? Пішли. Все, не розстраюйся. Пішли. Спасибо вам. Рибка. Не знаю, як називається. Наверно, красноперка. По тридцять. Карасі. А ну, стой, Ромчик.
Товстолобик.
Ну я диви, я сейчас, если отдам, меня на соляру ни хера не
Коропи. А по чому коропи такі крупні?
То ви дивитесь на Амур. Амур сто десять, короп ось рядом теж сто десять.
Ага. По сто десять, да? А Дунайка є? Чи вже нема?
Ні, Дунайка закончилась.
О, я хотіла Дунайки. Пізно спохватилась. Анчауси.
Він свіженький?
Да, нюхайте, дивіться, куштуйте, пробуйте.
А по чому анчаус?
сімдесят гривень. Теж вже все, що є.
Зробіть мені кілограмчик.
Також візьму собі. Ой, тривога.
Скучили, давно не було.
Да. Давайте нам е, на п'ятдесят гривень анчаусу. Все.
сімдесят гривень.
А ну покажи зачіску. Такий у нас красень. Одягай, бо вітряно. Маму не встигли постригти. Пішли в Аврору. Ніколи не заходила в неї. Пішли подивимося, що там є. Кажуть, все, що хочеш. Різні дрібнички. Боже, а там людей ні. Йдемо. Рома, пішли, там людей море. Ми не любимо таке скупчення. Собачка. Який вітер сильний піднявся. Чекай. Зараз ми переїдемо сюди ближче. Машина вже від'їхала. Ой, дівчата, це хвороба. Не могла пройти <laughs> біля квітів. Отакі взяла собі ще нарциси для різновидності. Такі крупнющі. десять гривень цибулинку. Зайшла подивитися обув. Такі гарненькі кросівки. Це кожані. тисяча вісімсот п'ятдесят.
Зараза ж ти бачиш, що ось пішли пальці, деформація пішла і я не можу нічого взути.
Ти тільки чорних хочеш?
Та я не знаю, що я хочу. Таке, щоб воно було.
А от таке не хочеш?
То також красиві.
Поняття не маю, просто показую.
Покажи. Що?
Тут ціни немає.
Де вона? То що тут пальцями було робити? Ну, Що не хорош, Тамара? Отіння?
Зараз спитаю. А яка ціна?
тисяча дев'ятсот п'ятдесят, вони чорненькі, оце тільки вчора.
Угу, да, да, я бачу, це на.
Да, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, да.
Це ж таке ось класичне.
Такі моднячі.
Ну, давайте до мужчин.
Альона, отакого м'якенького, широченького. Немає, що так ще на отаке дивлюся.
Немає.
Тут різне є.
Такого немає.
А оце? А отакого?
Ні, ні, теж немає розміру. Немає розміру, не то, що я не хочу, немає розміру.
Нема розміру? О, це м'якеньке, хорошо.
Також такий цікавий.
Таке дам ботинок теж дев'ятка.
Ну, не хочу, я хочу такого класики.
А такі?
А ті тисяча чотириста вісімдесят.
Угу.
Оце таке м'якесеньке.
Нема. А
Тамара Михайлівна, а чого ти не хочеш оце з кросовського?
А ну дай сороковку, може. Що, що?
Ну, оце з кросовку щас.
Та немає, які кросовки, я ж
Що вона буде з кросовками ходити чи що?
Ну, я ж в брюках не ходжу.
Ну, чого, кросовки зараз в моді. Так кросовки не підб'єш.
Тут ще такі шикарні.
Ну, я не розумію, що мені під кросовки це штани, а кросовки під плаття.
Та ні, ні, кросовки не це.
тисяча шістсот вісімдесят.
Та ми вже в шістдесят років у кросовках, вибачте, вже трошки.
Тут ми вже геть уже.
Ці м'ягенькі прям
Ну, по такому типу, по такому типу плану. Вузьке, воно мені дуже.
круті.
М.
Та зараз будемо міряти. Такі красиві, кльові. І удобні, м'ягенькі. Так. Та-дам. Клас.
Їх треба більше і менше, і будемо давати.
Заїхала я в село, де народилася. Зараз треба е, до батьків на кладовище зайти подивитися, що там робиться. Треба прибирати, бо ще після зими не були. Якийсь день приїду, коли вже просохне, ну і повбираю. Що дерева, слухайте, розквітають? Абрикоски, центр села. Дороги тут, звісно, не найкращі. Але що зробиш? Що є, то є.
Там будинок культури і церква видніється.
Іди, мамин.
Іди сюди, Ром, ти не хочеш такого?
Ромка, возьми ото, от, хоч?
Отакого, а?
Знаєш, який?
Диви, який куцохвостий.
Ти знаєш, який він хорош собачка? А злий, це пантера.
Пантера?
Та тобі чесно говорю. А де?
Диви, Озі.
Ну, це моє, ну це цього я ж буду купати, та буду з ним.
А це батько, да? Чи мама?
Ні, ні, ні.
Мама там сидить в будці.
Мама воно закрила в будки, мама така сумасшедша. І вони такі, не то, що гавкають. А у вас є собака?
У нас є дві у нас.
Ну, таку не хоче такого, диви, ще й безхвостий.
Чого, чорного цього?
Ні, да, що сміється чи що, старцю?
Ви що?
Йому вже двадцять два з чимось.
двадцять з чимось, о.
двадцять чи більше, вже двадцять і тридцять, напевно, вже сто.
Іди сюди, іди сюди, куцохвостий, іди сюди.
Іди, біжи, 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 Кристина тебе візьме, біжи. Біжи.
Ні, він же ж без вас не зможе.
Ні, зможе, я його не дуже беру. А на, візьми його на руки, який він. А на. Боже, який я.
Ой.
Ти знаєш, який собака, будеш мати?
Боже, який класний. Рома, беремо такого?
Вже готовий, вже і готовий собака, не то, що маєш. Я кому не хочу.
А які вони глядяні.
Я ж не хочу кому-небудь дати таку собаку, розумієш?
Ну, понятно.
Це, це вони глядяні, ти знаєш як? Мамине, мамине, мамине.
А этот похож на
Що, Рома, беремо собі?
Береш, Ромка, цього?
Я еще не знаю.
А, Ромі, це мамі.
А ти любиш, да?
Я люблю собак, да.
Та же безхвостий, це такий пес буде, будеш мати такого хло. І воно ж не здорове, це не здорові.
А, а бачите, пушистий який.
Угу. Це не здорові собаки.
Давай візьмемо, давайте візьмемо.
Він же ж не такий, щоб там був. Йдем, я винесу його, да?
Ні.
Ідем.
Давайте, ідіть, ідіть.
Ідем, ти поїдеш до Кристини.
Ви не будете за ним скучати?
Ні, я не буду жаліти, тому що я, я ж казала, Алла хотіла його.
Ну.
А вона на сорок днів має, вона приїде, чи візьме, чи не візьме. А я буду, мені ж не треба більше, що я буду розводити псярню, є ж воно, а як він де?
Ага. Ой, Боже, він так.
Мама, мама, у тебе така сама буде гляді, а я приїду і побачу, добре?
Да, приїжджайте до нас.
Добре?
Ой, а он ще один, ще один.
Та ні, то мій буде, то лохматий буде.
То ваше. То ви приїжджайте з тим до нас у гості.
Да, я буду з цим свого брата.
Брат до брата буде в гості приїжджати.
Брат до брата, вже два песика.
Гай.
Хороші, це глядя, я не хочу, щоб я йому-небудь зря віддати. Так що, оце і консоль ложив.
Ми вже вдома, та не самі. А ось за таким красунчиком. Він зовсім сумний, бо не знає, де він знаходиться і що з ним сталося. Його забрали від мами, від брата.
І завезли за дванадцять кілометрів від дому, да? А тут ось доскаче і ревнує цей мій парубок. Все буде добре, не треба його обіжати. Да? Ще не придумали йому ім'я. Тож, друзі, подавайте ідеї, пишіть в коментарях, як назвати цього пушистого хлопчика. Як тебе назвати? Ой, Боже, подивіться в ці сумні очі. Все буде добре. Боже, ж сльозочки пустила. Все буде добре, я тебе обіжати не буду. Все добре. Я ще не бачила, щоб собачки плакали. Все буде добре, золотий. Б'ються за курочок. Вийшла годувати. Гуси. Відро вже перевернули. Ай-яй-яй. З'явився в мене один дуже агресивний петух. Оцей. Дивіться, який він гарний. Але як і далі буде лізти битися, то підеш на холодець. Ти зрозумів мене? На Пасху якраз. Ти подиви на нього. І був спокійний, на тобі, як почав зараз стрибати, це щось з чимось. Не дай Бог, таких півників небезпечно тримати. Можуть і за ногу клюнути, і що хочеш. Іди, ще один тут. Чекай. Бачите, як я ходжу тут з паличкою, бо треба відбиватися. Були скажені гусаки, з'явився ще один петух. Все, все. Це вони кричать, бо я їм трави не дала. Ой. Я сьогодні у роз'їздах, тож не встигла нарвати. Що ти тут? Сидить. Все буде добре, не переживай. Фух. А тут у мене молоднячок підростає. Ось Терентій. І ще одного гусенятка вдалося спасти.
Тож, тепер у мене два гусеня. Один сірий, другий білий, два веселих гуся. Вони так добре з курчатами ладять, бігають за кормом туди-сюди. Не вступають їм. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ідіть сюди. Усю-сю-сю-сю-сю-сю. Як буду до вас звертатися? Гусю-сю чи ціп-ціп-ціп? Ой. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Оце ж сьогодні на базарі я купила анчаус. Зараз буду його смажити. Смажити буду у клярі, такими як биточками. Відірвала я голову, е, ну, почистила, дуже добре промила, напевно, разів п'ятдесят або й більше, тому що від нього дуже чорна вода, поки не буде чиста водичка. Ось так. Зараз замішаю усе, поперчу його ну, різними приправками, які в мене є. Сіль. Так. Тепер пару яєць. Зараз подивлюся. Перемішаю. Якщо вистачить два, то буде два. Якщо ні, то добавлю ще одне. І пару ложок борошна. Дві ложки.
Так, добре перемішати. Ще одне яйце, щоб трошечки жидкіше було. Так, як тісто, як на оладки. Все, отак. Зараз налию олійки. Будемо смажити. Давно я їх не їла. Напевно, вже роки три точно не смажила. А це сьогодні побачила. Я взагалі хотіла дунайку. Думала, візьму дунайку, а немає її вже. Кажуть, що вже все. Сезон закінчився. Так, от тепер набираю отак на ложку і виставляю такі биточечки. Отакі, друзі, виходять биточки. Я вже з одного зняла пробу. Все просмажила. Все смажиться. Всім дякую за перегляд. На сьогодні відео завершую. Дякую, що були зі мною. Ви мене найкращі. До побачення!